Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Пане Петре, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, давайте розпочнемо із такої новини термінової. Є інформація про те, що начебто застрелили екс-радника Януковича, юриста Портнова. Все це відбулося у Мадриді під, біля входу до школи, передають видання. Розумію, що поки що немає якоїсь більшої, так ширшої інформації, але от про що ви вперше одразу подумали, так, коли от я вам розповіла про цю новину?
Ну, перше, я подумав, що Шарій дуже там сильно дуже напряг час зараз, враховуючи, що він недалеко <laughs> знаходиться.
Mm.
Якось взагалі останнім часом Іспанія стає вона з територією новин, скажімо прямо, і тому, ну, це добре абсолютно. Ну, в якому випадку? Тут можуть бути різні гіпотези. Зрозуміло, що росіяни зараз будуть кричати, що тут є український слід в першу чергу, а я би тут не скидав в першу чергу російський слід, тому що те, що відбувається навколо на сьогоднішній день там перемовного треку, на те, що відбувається навколо, в принципі, на зовнішньополітичному поверненні Росії в велику геополітику, на жаль, так як це передбачав Путін, такі люди, як Портнов, будуть заважати. Він забагато знає, тут сидить Янукович неподалік, знов ж таки, Портнов в Європі, це означає достатньо велике джерело інформації, яке самостійно може піти на співпрацю з європейськими службами безпеки, ну і таке інше. Тому тут рівно може бути а, різні гіпотези, да, від будь-якого сліду, закінчуючи там банальними кримінальними якимось історіями. Ну, проте, з точки зору суто емоційної, ну, прийшла відплата, звідки не чекали, як то кажуть, якщо він в такий спосіб, ну і слава Богу. А, то всі вороги України мають знати, що таке має статися, тому я щиро сподіваюся, що це успішний результат операції наших спецслужб, тому що це буде казати не тільки про успішність і новий рівень нашої спецслужби, а врешті-решт до певних зміни трендів в зовнішньо, в нашому вищому військово-політичному керівництві і відношення їх до такої спадщини, у тому числі в вигляді Портнова. Можливо, це допоможе нам трохи вичистити наш парламент, наш політикум і нарешті перейти до розуміння, що непокаране зло завжди повертається.
Але якщо ми говоримо про російський слід, саме про цю версію, мається на увазі, що я все ж таки уточню, ви вже частково сказали так, що тому що Портнов міг піти на співпрацю так і з європейцем, ну, однозначно він був ключовою фігурою так в адміністрації Януковича.
Так.
В цьому контексті, ну, тобто, а що би що? Ну, тобто, що би що? Ну, тобто там дійсно міг бути такий компромат такого роду, так, якщо б, наприклад, Портнов передав його європейцям, що розпочалися якісь такі, якісь такі важливі процеси, чи що ви маєте на увазі?
Ну, давайте, от, ну, наприклад, подивимось, да, якщо будувати гіпотези, да, щоб що, яка інформація могла бути, які тренди на сьогоднішній день можна спостерігати.
Мгм.
Ми бачимо, що пішла епоха Меркель, на щастя, для нас, для всіх, назавжди. Меркель – це була та сама персона, яка, як не крути, забезпечила Путіну успішність цієї війни, відсутність відповідної реакції з точки зору Європи, її затягування і так далі. Окрім того, нещодавно було велике розслідування, наприклад, щодо корупційних схем в Німеччині з будівництвом там північних потоків і так далі, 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 з російськими грошима. Чи мав відповідну інформацію така персона, як Портнов? Напевно, що мав, тому що, ну, напевно, що люди цього пулу були залучені, зокрема, і за забезпечення зовнішньополітичних відносин Російської Федерації, а Портнов саме така істота і була у тому числі. Це по-перше. По-друге, Портнов – це та сама істота, ще раз повторюсь, яка контактувала з Манафортом, давайте не будемо забувати про американський тренд і про вплив на американські вибори свого часу, про на наших, да, от этих ОПЗЖшних проросійської спільноти і, в принципі, про їх зв'язків із потенційною адміністрацією Трампа на сьогоднішній день. Хто знає, яку інформацію є і була безпосередньо у Портнова, яка мала вплинути а, на безпосередньо Трампа. Там, умовно кажучи, тут можна будувати, знаєте, будь-які конспірологічні теорії вже.
Мгм.
Я дуже їх з одного боку не люблю, і вони дуже смішні. З іншого боку, коли ти кожного дня читаєш, от зараз там за пару годин, я так розумію, ми з вами знову будемо читати багато капслоку з, в мережі Truth. І от таке враження, що ну або дуже-дуже хвора людина керує Сполученими Штатами, або людина, яка місцями сидить на російському гачку. Тому що така відверта любов до диктаторів і Путіна, і Іна, і Сі, і Ірану, і так далі, ну вона ну, природньою не може бути. Для будь-якої людини не може бути природньою. Тому, ну, хто знає, що там є. Напевно, що це не просто так. Хто цю зірочку запалив, ми побачимо, але це ота дивна, знов ж таки, точка, коли ця ліквідація на сьогоднішній день у підсумку вигідна як нам, а з точки зору відплати, з точки зору, я не знаю, морального задоволення, да, там, відновлення справедливості, а, такої, яка вона є, а не законності, яка вона має бути.
Мгм.
Так і росіянам насправді. Тому от коли сходяться такі зірки, завжди щось трапляється. Таких людей не лише Портнов, не лише в Іспанії, і, і не лише по всьому світу, і в Україні їх достатньо. Тому на їх місці, знову ж таки, я би, я би починав озиратися і не тільки а, придивлятися до українських спецслужб.
Пане Петре, я уточню, ми пам'ятаємо Киву, це взагалі на території Російської Федерації, Підмосков'ї, так все це сталося. І, ну, в принципі, ліквідація, якщо ми говоримо про наші спецслужби. Ви кажете, має напрягтися Шарій. Ну, тобто, ця робота продовжуватиметься, якщо це ми беремо цю версію, що це тут можемо бути ми.
Я впевнений, що так, що вона буде продовжуватись, і я певен, що е, не зміниться курс наших зовнішніх розвідок, а навпаки, він посилиться в цьому випадку, і кожна, знову ж таки, да, кожен ворог України має знати, що він буде покараний. Як свого часу найближча аналогія, вона зрозуміла і розумна, проста. Як свого часу кожен ворог Ізраїля дізнався, що він не може спати спокійно, і що за ним прийдуть рано чи пізно в той чи інший спосіб, така сама має бути майбутнє у всіх ворогів України, а навіть ще більше. Да, всі, у нас, ми все ж таки маємо більше можливості, ми маємо більшу кількість людей, більшу діаспору, тому зрозуміло, що така помста має бути. Це дуже не люблять казати вголос наші партнери, дуже не люблять всі згадувати слово помста, тому що це дуже нетолерантно, це начебто дуже не вкладається в європейські цінності, але, ну, врешті-решт, ми українці, які страждаємо від того, від війни вже одинадцятий рік, да, і там четвертий рік від повномасштабного вторгнення, ми за, за велику ціну за все це заплатили, ми маємо право на відплату, на помсту і в такий спосіб у тому числі.
Якщо ще до кінця нашого ефіру з'являться якісь подробиці, обов'язково проговоримо. Давайте поки перейдемо до іншої теми, зокрема візиту Путіна на Курщину. Він приїхав вперше туди, ну, але ми пам'ятаємо також це відео, де він був схожий на охоронця, але всі говорили про те, що це однозначно не Курщина, десь там записав це відео під Ростовом, ймовірніше за все. Але тим не менше, про що він говорив? У нього запитали, йому запропонували захопити Суми, а він у відповідь не, якби, ну, такі цілі не відсторонив. Так, і ми бачимо, що на Сумщині, ну, відбувається евакуація нашого населення. Навіщо він тоді приїхав, як ви вважаєте? Чи дійсно якби через проблеми, які в нього є, на ваш погляд, і про Сумщину, коли ми говоримо, що тут росіяни? Тобто в них лишається намір створити буферну зону на нашій території?
Ну, тут е, одразу кілька речей треба зазначити. Ну, по-перше, ніяких проблем в Путіна немає, ну, особливо в Путіна. Знаєте, у нас в, завжди намагаються чомусь а, вигадати, які проблеми Путіна, починаючи від його раку, неіснуючого, да, закінчуючи його падінням рейтингу чи щось таке інше, що його взагалі не хвилює.
Угу.
Ну, насправді, на Росію Путіна проблем немає. В нього немає проблем з суспільством, і це підтверджують проведені і відкриті, і закриті соціальні соцдослідження, які проводились. В нього, в принципі, проблем немає. От для чого він приїхав на Курщину, теж зрозуміло, тому що вони на Маю на увазі Кремль на сьогоднішній день трохи змінює свою риторику і трохи змінює підходи. Тобто він відступає від оцього зет-ультрапатріотизму крок за кроком, і це не лише пов'язано з війною з Україною, і тут є ще одна складова, і він переходить, намагається перейти до формування цього образу після побєдобєсія, особливо, яке вони майже завершили, до «Вставай, страна огромна». Чому так? Да? Ну, там, якщо стисло казати. Тому що вже на ос-, восени вони будуть мати проблеми з контрактовою мобілізацією в тому вигляді, в якому вона є, тому що і так вона падає, а треба її посилювати. Це означає, що Росія змушена буде перейти до прямої мобілізації, яка начебто оголошена, але не відбувається в повноцінно і дійсно не відбувається. От вони мають перейти. Така мобілізація можлива виключно на інформаційному полі супроводження а, за оцього «Вставай, страна огромная», да? Тому що, ну, якби дуже страшно, стра-, воно б виглядало странно, якби вони мобілізували своє населення одночасно з контрактниками. Ну, тобто умовні вагнерівці, про яких ми вже начебто забули, не можуть стояти в одному ряду з патріотами, які пішли захищати невідомо що, невідомо від кого. А, це, це по-перше. Тому це от в цій, в цьому ланцюгу подій, які розпочалися фактично перед, якщо так брати, з оголошення цього побєдобєсія перемир'я, яке він на пер-, на там, сьоме, восьме, дев'яте травня оголошував, і вони продовжуються. Це по-перше. По-друге, продемонструвати, що він сильний лідер, незважаючи на ще, що він підтримує Курщину, яка от звільнена. Ну, теж такий собі странний тренд, чому це було, не відбулося тиждень тому, коли там більш активні бойові дії тримали, якщо він такий сміливий, да, але ми розуміємо, чому. То, то, тому це от направлено на, на цю історію, знову ж таки, підкреслення його потужності як лідера на фоні того, що відбувається на зовнішньополітичному треку перемовин. Знову ж таки, так як трактують росіяни те, що відбувається, в нас про це дуже мало говорять, а ми змушені дивитися команду більше, знаєте, на, на всі ці історії з іншого боку, не боку росіян, да, як це, як на це дивляться росіяни, як їм це показують. І там перемога за перемогою. Розмова з Трампом – це перемога, тому що слабкий Захід прогнувся. І нарешті а, Сполучені Штати зрозуміли, що є великий ворог у вигляді англосаксів, Європи, оце ворог. А тому ми зараз з Сполученими Штатами не так, щоб ми вже друзі, але нічого, ми їх переробимо. І бачите, от ми всі ці три роки повномасштабного вторгнення були молодці, і нарешті мі-, світ починає прозрівати. Там суцільна перемога, знаєте, ну це не так, як... Тобто зведення Генштабу нашого в них не читають ранкових і не радіють разом з нами, що вони втрачають таку кількість людей. Тому от в рамках перебудови тотальної стратегічної комунікації, власне, відбувається насправді оцей візит. Треба його так, власне, і оцінювати. Тепер щодо планів Путіна, Сумщини, Харківщини, там, не знаю, Херсонщини, а, і взагалі будь-якої частини України. А там тут нічого не змінилося. Ну, я не розумію, чому хто, хтось вирішив, що щось змінилося. Тут не питання в тому, що він хоче, чи змінив він плани. Тут питання, вистачить в нього ресурсу на сьогоднішній день або не вистачить. А там окупувати Сумщину ресурсу в нього немає на сьогоднішній день. І от і все. Це цим і продиктовано тим, що Сумщина ще не під спробами бути окупована, тому що в нього є якісь там плани, від яких він відмовляється.
Чому я ще запитую в цьому контексті? Тому що ми пам'ятаємо переговори, так які відбулися між нашими делегаціями, як ЗМІ описували, що про те, що, мовляв, Росія сказала чотири області, а якщо ні, буде тоді п'ята. Хтось говорив, що це Дніпропетровська, хтось говорив, що Сумська, хтось Харківська. Тому в цьому контексті, так, пане Петре, тобто, е, в принципі, коли ми говоримо, а чи можуть вони тоді, однозначно ми бачимо, що розпочалась їхня літня кампанія, тобто вони можуть, в принципі, і до кінця цього року, е, що взагалі, на що вони спроможні, як ви вважаєте?
Я думаю, що, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити частину окупованої плюс, да, плюс частину окупованої Донецької області, плюс частину окупованої Запорізької області і, можливо, все. Тому що так, їх Д Р Г будуть заходити на Сумщину. Можливо, ми побачимо їх Д Р Г з заходами, наприклад, на Чернігівщину. Це, скоріше всього, буде. Це не буде повномасштабне вторгнення, це не буде повномасштабні наступи, це буде просто спроба прикувати і сковати наші дії всередині країни з точки зору маневрування, з точки зору там посилення оборони, в першу чергу на кордоні і на тих напрямках, де вони будуть атакувати. А з точ... не буде ніякого форсування Херсону, не буде ніякого там тотального наступу на Сумщину і на Чернігівщину, вони просто на Харківщину, в них просто не вистачить ресурсу. А от думаю, що, наприклад, в Донецькій області і в Запорізькій області, в окупованих частинах, по лінії фронту буде відносно гаряче. І от до цього, власне, ми і маємо готуватися як основні точки прикладення зусиль і ударів. І готуватися до того, що наші будуть, можливо, відходити на більш кращі позиції з одного боку, з іншого боку, варто оцінювати їх просування, перерахунку, скільки їм дається кожен кілометр на, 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 на втрачену особу. Оце головне, головне, що є. Тому що навіть за поточних, знаєте, дуже ми спостерігали дійсно успішну їх операцію восени, коли вони почали Вугледарську операцію, закінчили це окупацію Курахового. Да? І навіть за таких темпів їм вони потребують ще до восьми років для того, щоб лише повністю окупувати, окупувати Донецьку область. Ну, тобто треба просто менш емоційно оцінювати, і наскільки це можливо, і розуміти, що буде далі відбуватися.
Ви у себе в телеграм-каналі Андрющенко Тайм пишете про те, що, і, друзі, закличу вас підписатися, будь ласка, це важливо так для нашої роботи, про те, що Брянськ область, схоже, що наші просуваються. Тобто ми здатні на якісь ще операції на території Російської Федерації, мається на увазі, і це відволікаючи, знову ж таки, чи це ми попереджуємо, коли ми говоримо про Чернігівщину?
А, це і те, і те однозначно. Ну, по-перше, ми точно здатні. По-перше, точно у нас є певні ресурси для того, щоб проводити контрнаступальні операції там, де а, можна не побачити великий опір, там, де, де, де це можна провести, не прикладаючи значних зусиль або не прикладаючи, розуміючи, що ми не отримуємо великого опору. Тому такі операції можливі. Можливо, це дійсно просто заходження Д Р Г, і це пощупати і пощекотати їм нерви, і продемонструвати, що попри те, що вони мають думати там про Сумщину чи Чернігівщину, їм краще думати про власну Брянщину, тому що ми теж можемо дещо продемонструвати. Я думаю, що цілком можливо ми побачимо і нашу невеличку якусь контрнаступальну операцію, і яка буде, ну, мета її теж буде така сама, як в Курській області свого часу: сковати їх резерви, забезпечити певну буферну зону на певний час, та, і ускладнити проведення наступальних операцій. Тут все зрозуміло. Чи це може бути? Може. В нас дуже тихо, як свого часу це було, було дуже тихо на Курщині. Якщо ви згадаєте, ми там за кілька днів захопили значну частину Курщини в абсолютній тиші. Да? От так от ми з вами розмовляли, а наші офіційні особи мовчали, і оцей туман війни, як його називають, забезпечив проведення вдалої операції. Будемо сподіватися, що тут така сама ситуація, принаймні росіяни дійсно в Брянщині зараз, їм дуже тривожно, як вони кажуть, і це схоже на паніку, те, що відбувається. Це ще не евакуація повноцінна, але перекриття доріг, якісь пошукові заходи, якісь додаткові заходи. Це дуже схоже на те, що відбувалося в Курщині перші дні нашої офензи. Тому, можливо, це наш повноцінний наступ. З іншого боку, це може бути схоже на те, що відбувалося свого часу на Белгородщині, коли російський легіон, да, туди заходив наш і демонстрував, що ми теж можемо опиратися на російській території. Тому тут, мені здається, трохи зарано казати, що це, але це точно цікаво і точно не дарма.
Угу. Маємо говорити ще одну важливу новину, трагічну, на жаль. Відомо, що Російська Федерація завдала ракетного удару по стрільбищу на Сумщині. Є загиблі шестеро людей, військових, а також поранених десять. Про це повідомили, підтвердили в Національній гвардії. І говорять про те, що командира частини відсторонено, про те, що буде якби розбиратися так вся ця трагедія. Росіяни напередодні писали про те, що вони вдарили «Іскандером», і про те, що знищили дев'яносто, сімдесят, перепрошую, українських військових, але бачимо, що так на, на наші, наше командування так якби спростувало всю цю інформацію. Пане Петре, чи можна говорити про те, що ми не робимо висновків, якщо, знову ж таки, командира відсторонено, відбувається розслідування, але ж тут є проблематика, наскільки я розумію, що розвіддрони залітають в глибину, так і ми не можемо з ними боротися. Тобто, чому так?
Гарне питання, чому так? Сказати, що на нього є відповідь, ну, мабуть, що немає. Але з одного боку, да, швидкої, простої якоїсь відповіді. Можна сказати, головне, дійсно, ми потребуємо певних змін, в першу чергу у військовому керівництві, у підходах, у, в оцінках. Ми маємо, врешті-решт, побачити посилену відповідальність. Якщо дійсно це провина командира, який зібрав на цьому полігоні, умовно кажучи, людей під розвіддронами, це одна історія. Якщо він зібрав їх під розвіддроном і не знав, що там розвіддрон, це інша історія. А тут взагалі питання, чому у нас на Сумщині полігон, на якому хтось кудись збирається, да? І куди досить легко може залітити не дуже великий і не дуже складний розвіддрон, враховуючи відстань від кордону. Ну, питань багато, насправді, це ж не єдине питання і не єдине те, що відбувається навколо. Давайте відверто, хто спілкується з нашими силами оборони, з нашими командирами, з нашими воїнами на місцях, і я маю на увазі в першу чергу не з тим, хто зараз на нульовому кордоні сидить в окопі, при всій пошані всім цим людям, а про організаційну структуру ми всі чуємо одне те саме від людей, в першу чергу, які прийшли ззовні, тобто були мобілізовані, що певна система управління настільки забюрократизована і настільки розголужена, іноді просто заради системи, що вона має призводити до таких наслідків. Насправді, ми маємо це зрозуміти. Радянська армія – це завжди не про ефективність, а про велику кількість людей, яких, ну, не жалко. От ми іноді і досі це спостерігаємо. І, на жаль, з цим треба щось робити. Як з цим діяти, мені здається, теж очевидно. Так? У нас достатньо молодих командирів. На жаль, на щастя, ми перші кроки бачимо сформування наших дивізій, по суті, нових, да, з наших корпусів. Але, мені здається, цього замало. Тобто в нас достатньо бойових офіцерів, які мають досвід, і ми маємо розібрати з нашим керівництвом. Ну, мусить тут піти вже реформа, не відкладаючи на мирні часи. Ми не можемо собі цього дозволити, а рухатись тут і зараз, і досить швидко. Але, ну, мені здається, щось з точки зору політики нам заважає тут, і не знаю.
Тобто саме політична тут складова в цьому процесі мається?
Безумовно.
Так, ну безумовно. Ну, а куди діватися від політичної складової? Ну, да, да, давайте скажемо так, да, в нас цього, ну, травня роковини не лише окупації Маріуполя. Це, це дійсно болюча, велика тема, але в нас ще роковини окупації Бахмуту, наприклад. Да? Не дарма ж ми не згадуємо про фортецю Бахмут. Там же страшні речі досі, знаєте, от я сьогодні публікував, там люди наші, які туди потрапляють іноді і знаходять щось, там вже росіяни зарахувають наших загиблих в могилах невідомих солдатів. І своїх, і наших, ну, є певні там священники заїжджають, які це роблять. Ну, які, мабуть, за покликом совісті, да, все ж таки. І, ну, Бахмут. І ми всі розуміємо, що це найстрашніша м'ясорубка була для нашого війська, а яка ціль його досі нікому не зрозуміла. Ну, я не знаю, ну, принаймні, дуже мало людей знаю в своєму оточенні, достатньо великому, кого хтось близький не загинув в Бахмуті. І нащо була то фортеця Бахмут? А я до чого веду? Хто це організував, керував, і ми розуміємо, да, зараз він керує всім військом одразу. Чи є тут політична складова? Ну, мабуть, що є. Після всіх цих публікацій, які були, інсайдів міжнародних ЗМІ, знову ж таки, да, які просто пройшли, затерлись і забулись. Ну, не можна так. Це неправильно. Тут не має бути політики. Війна є війною. Тут є питання ефективності і ефективного використання ресурсу. І ніякої політичної персоналізованої складової не має в нас бути. А вона в нас є. І треба давно вже було оцінити а, успіхи або неуспіхи нашого військового керівництва і, можливо, провести зміни. Ну, в тому теж немає нічого страшного насправді, і дати.
Ви говорите про зміну головкома, чи ви що ви маєте на увазі, пане Петре?
Ну, безумовно, ну, в першу чергу так. Ну, а хто винен? Знаєте, у нас є дуже велика любов до того сказати, погратися, як у росіян прийнято, да? Хороший цар, плохие бояре. Ну, є людина, яка за все відповідає. І за удар по полігону, в тому числі, в першу чергу. Якщо наш главком не може організувати, щоб наші люди поблизу кордону не збиралися на полігонах, або систему повідомлення про те, що на тому полігону висить розвіддрони, то за це має відповідати в першу чергу главком. І коли хтось буде розповідати, що це не так, то, то, то це підход радянщини, що знайти якогось стрілочника, щоб він відповів, а у нас все залишиться так само, тому що риба зрозуміла, звідки починає прогнівати. От і все.
А скажіть, будь ласка, чи на часі це питання? Тому що а, в тому контексті, що розпочали росіяни літню так свою кампанію, якби, ну, одна однозначно людина, яка може прийти, це от час потрібен для того, щоб знову ж таки, якби, ну, своя команда, ну, тобто це ж ми ж розуміємо, що це потрібно для цього час, чи як?
А, ну, а якщо своя команда, ми кажемо, що своя команда не демонструє необхідної ефективності і заважає діям і призводить до величезних втрат.
Мгм.
Мені здається, це завжди на часі. Ну, давайте повернемось. Ми ж вже відкрили цю хвіртку, да, там великим питанням, чи варто було її відкривати. А я маю на увазі зміну Залужного на Сирського свого часу. І змінили, змінили, причому в набагато гіршій ситуації для нас. Ну, мабуть, що на часі, а чому ні? Плани є планами, стратегії є стратегії, генштаб є генштабом, а з поняття своєї команди для главкома під час війни, воно взагалі трохи має піти у минуле, тому що це, ну, вибачте, це не менеджер середнього звіна чи не СЕО, да? Зрозуміло, це військове, там, не знаю, братство, яке має бути, але в нас має бути в першу чергу ефективність людини, а своя команда – це в нас в першу чергу завжди, наскільки людина на тебе, для тебе не те, щоб лояльна, а наскільки вона для тебе була комфортна. Чи це правильно оцінювати і формувати команди з точки зору військового керівництва, от саме через свій чужий, мені здається, ні. Є інші оцінки, має бути інша система прийняття рішення і так далі, так далі, так далі. От саме оця своя команда буде призводити раз за разом або до великого успіху, або до великого неуспіху. І ризик тут завеликий, тому має бути щось більш збалансоване, давайте так скажемо.
Пане Петре, якщо не Сирський, то хто?
Не знаю, я не військовий. Ну, в мене є свої там, да, там бачення, свої побажання. Не знаю, наскільки я би поставив Редіса, наприклад. Ну, от прям, на, умовно кажучи, на сьогоднішній день. А тому що Прокопенко показав Маріуполем, що можна робити в обмежених ресурсах, в, в надскладної ситуації, які дива а, можна, можуть траплятися. Але тут має бути, знаєте, давайте так, будь-хто з молодих командирів, хто довів свій успіх на фронті, але з абсолютним карт-бланшем на швидку зміну структури, організації, бюрократії і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, рванути той пластир, до якої ми потрошки все одно відриваємо, модернізуючи нашу армію. Тут треба от закрити очі, зробити це, знаєте, пірнути в холодну воду, і мені здається, це було б досить непогано насправді, і це дало б той самий поштовх не лише подіям на фронті, а, наприклад, до мотивації, а, наприклад, до мобілізації, як, як це може бути, до довіри, тому що, ну, не дарма навіть сьогодні люди намагаються потрапити до хорошого командира, умовно кажучи.
Мгм.
Да? А що таке хороший командир, який не направить тебе стачувати просто від посадки до посадки, тому що відійшов такий наказ, такий командир, який за тебе буде дбати, який думає про результат з огляду на те, що людина головний ресурс, і який вміє воювати, якому можна довіряти, да, з яким можна а, битися, перемагати і з яким можна загинути.
І таких командирів у нас є, на щастя, в країні, на них все тримається на сьогоднішній день. Тому от треба... І є інша складова, вони всі дуже політично незручні здебільше. Тобто, тому що вони про війну і, і, і не про внутрішні наші історії, да, не про те, хто зробить там хороші фоточки чи напише хороші дописи, а про те, як це має працювати. А це не завжди вигідно нашим, нашій політиці.
Пане Петре, щиро дякую за цікаву розмову, дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. Звичайно, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Безмежно вам дякую за це. І давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми в першу чергу робимо це саме для вас, друзі. Я вас закличу, підпишіться на нашу платформу, на телеграм-канал Андрющенко Тайм, також це важливо для нашої роботи, нагадаю. І ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Петре, будемо вас чекати. Дякую.
Дякую.